Привіт! Вітаю на каналі Vladi Toys. Сьогодні ми продовжуємо огляд наших ігор зі дзвоником і на черзі Драконія. Дракони потрапили у наш світ і шукають спосіб повернутися додому. Бешкетники Гектор, Касія та Міллі, забіяки Зеус, Юджин і Клод разом зі старшими братами Маркусом і Вулканіусом не можуть знайти дорогу додому. Про це дізналася відьма, яка хоче заволодіти магічною силою драконів і буде перешкоджати їхньому поверненню. Допомогти драконам зголосилися лицар і принцеса. Як грати? Далі у відео. Драконія – карткова гра зі дзвоником, перемогти в якій допоможуть спритність та уважність. Вона підійде для гравців від п'яти років, а партія займе до десяти хвилин. Грати можуть двоє, троє або четверо учасників. У коробці ви знайдете правила гри, дзвоник та сто карток з персонажами. Це вісім драконів, відьма, лицар та принцеса. Щоб підготуватися до гри, ретельно перемішайте всі картки та порівну розділіть між усіма учасниками. Якщо грають троє, зайву картку відкладіть. Якщо грають двоє, сформуйте чотири колоди по двадцять п'ять карток і дайте кожному учасникові по дві колоди. В центрі столу поставте дзвоник. Навколо нього покладіть колоди карток сорочкою вгору, так, щоб попереду залишилось місце для однієї картки. Тепер ви готові до гри. Перш ніж почати гру, ви повинні запам'ятати комбінації, які дозволяють тиснути на дзвоник та вигравати картки. Два будь-які однакові дракони. Той, хто першим натиснув на дзвоник, забере їх собі. Дві принцеси. Гравець забирає принцес і одного дракона на вибір. Два лицарі. Гравець забирає лицарів і одного дракона. Інші учасники віддають йому по одній картці зі своїх закритих колод. Лицар та принцеса. Гравець забирає весь верхній ряд відкритих карток. А ось є відьма. Вона блокує всі співпадіння, відкриті в цей хід. Щойно вона з'являється, натискати на дзвоник не можна. Якщо гравець все ж натиснув на дзвоник, він пропускає наступний хід і віддає по одній картці зі своєї закритої колоди кожному учаснику. Це правило діє і тоді, коли гравець натиснув на дзвоник без потрібної комбінації. Як грати? Під час гри всі гравці одночасно перевертають верхню картку з колоди та кладуть її перед закритою колодою. Якщо випала необхідна комбінація, той, хто першим натиснув на дзвоник, виконує дію. Важливе правило. Якщо гравець зібрав картки і після цього з'явилась виграшна комбінація, він продовжує збирати картки аж допоки не натрапить на відьму або комбінації не закінчаться. Гра завершується, коли останній гравець розіграв всі свої картки. При цьому відкриті картки суперників, які вийшли з гри, враховуються.
Наприкінці гри всі рахують драконів, яких зібрали. Лицарі та принцеси до уваги не беруться. Той, хто зібрав найбільше драконів, стає переможцем. Рецепт чесної гри. Не підглядайте у свої картки. Перевертайте картки рухом від себе. Якщо якась картка випадково перевернулася, покладіть її під низ основної колоди та замініть на іншу. Не тримайте руки занадто близько до дзвоника. Це була Драконія. Більше ігор у наших наступних випусках. Підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі!